Мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста в переддень минулих вихідних і в суботу стала місцем проведення відразу двох турнірів. У п'ятницю вона приймала сутички Кубка Дніпропетровської області серед чоловіків та жінок. Наступного дня на татамі вийшли молоді спортсмени, хлопці та дівчата, які боролися у рамках чемпіонату області серед однолітків віком до шістнадцяти років.
Ми і завтра проводимо такі спарені, спарені змагання. Юнаки будуть боротися і дівчата до шістнадцяти років. І ми проводимо разом, тому що змістився календар українського чемпіонату. Ми вимушені, так як дуже стислі сроки, то ми вимушені, вимушені проводити два дні підряд.
Що стосується турніру Кубка, то він зібрав доволі представницький склад учасників загальною кількістю понад сто спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Синельникова, Новомосковська та села Широке Криворізького району. Попри те, що перші номери збірної Дніпропетровщини Єлизавета Литвиненко, Олександр Кошляк, Руслана Булавіна, Анна Бородіна та інші у цей час перебували у складі збірної України на тренувальному зборі в Конча-Заспі, сутички на татамі стадіону «Олімпійські резерви» і без них виглядали потужно, адже боролися володарі різноманітних національних та міжнародних нагород, серед яких Тимур Валієв, Назар Кулішов, Олег Фесенко, Дар'я Доля та інші.
У нас тут беруть участь спортсмени, які є чемпіонами, призерами чемпіонатів України, тому сказати, що вони слабенькі, це не до нас. Змагання сильні, участь приймає більше ста двадцяти спортсменів, це жінки і чоловіки, тому рівень змагань найвищий в нашій області.
Всі працюють досить успішно, досить майстерно, я б сказав, тому що у нас сьогодні виступає тут багато призерів України, чемпіонів України, виступають призери європейських кубків. Тобто рівень достатньо високий, і я думаю, що той, хто буде присутній тут як, як глядач, він отримає задоволення.
Один з таких тренерів, хто плідно працюють на місцях у глибинці, Юрій Лебеденко з прифронтового, обпаленого війною міста Марганця, який наразі вже виховує дзюдоїстів разом з сином Дмитром. В складних умовах сьогодення вони підготували кандидата до збірної України Владислава Лисенка, а в звітному чемпіонаті області Ю шістнадцять їхні підопічні вибороли срібну і бронзову нагороди.
Є свої складнощі в тому плані, що приходиться займатися. Ну, тим паче, що дітей треба виводити з таких з підвалів, з телефонів, щоб вони займалися. Ну, діти, діти. І, звісно, повишати свій рівень тренування, рівень участі.
Ну, зав- майже пос- завжди ми виїжджаємо на всі змагання і на такі, і на турніри, і в Київ. Ну, стараємося, як можемо, так і це все робити, щоб виїжджати і тренуватися, і боротися. То що дітей зараз саме основне, мабуть, такий тяжкий час, як ми там такі постійно моральному напряженні, ми повинні їх там якби не спасати, а підтримувати, щоб вони виходили, не сиділи там. Тим паче, що вони все время замкнуті. А так все всі задоволені тим, що діти наші тренуються, ну і показують результати.
Медалі на обласному кубку розіграли у семи вагових категоріях у чоловіків та у семи у жінок, де тотально найсильнішими стали представники Дніпра. Свій статус підтвердили вище перераховані Тимур Валєєв, Назар Кулішов, Олег Фесенко, Дар'я Доля, до яких додалися Ярослава Недвига, Олександра Симоненко, Софія Балабан, Ольга Терлецька, Кіра Тітовець і Софія Рудковська у дівчат та В'ячеслав Бричук, Тески Владислав Проценко і Сінчук, Ілля Білоус у юнаків, на яких очікують змагання Кубка України, які на початку травня прийматиме Київ. Тим часом у подібному турнірі регіонального масштабу взяли участь хлопці і дівчата, які вже наступного дня боролися у рамках чемпіонату Дніпропетровської області серед ровесників не старших шістнадцяти років, яких загалом зібралося близько ста сімдесяти. У підсумку найбільшу кількість медалей знову вибороли господарі татамі дніпровці. На їхньому рахунку по чотирнадцять золотих і срібних нагород та дванадцять бронзових. На другому місці медального заліку Кам'янське, дві відзнаки найвищого гатунку, шість бронзового. На третьому Синельникове, по одному золоту і сріблу та дві бронзи. Тішить і широка географія інших здобувачів нагород. По одній срібній і бронзовій у дзюдоїстів Марганця, по три бронзи вирушили до Кривого Рогу і Новомосковська, по одній до Жовтих Вод і Павлограду. Кращі з переможців і призерів в складі збірної області представлятимуть регіон в чемпіонаті України серед однолітків, що відбудеться двадцять дев'ятого квітня, першого травня у Києві.